Першим ділом будемо готувати опару. Нагріла молоко трішки у мікрохвильовій печі, взвісила дріжджі живі і буду їх розводити цим теплим молочком, щоб вони розчинилися. Дріжджі розчинилися в молоці і додаю 1-2 столові ложки борошна. Теж розмішую і залишаю в такому вигляді при кімнатній температурі цю опару. Вона має збільшитися в 2-3 рази. Як тільки збільшиться один раз, так добренько прям збільшиться в 2-3 рази, то все, тоді можна буде і цю опару вже виливати у тісто. До яєць додаю сіль, цукор згідно грамовкам, 1 пакет ванільного цукру. Перемішую все. Додаю тепле молоко. Сюди ж додаю опару та все ретельно перемішую. Просіюю частину борошна. Додаю сюди 2 чайні ложки розпушувача і перемішую. Додаю оцет і теж перемішую. І далі додаю другу частину борошна і буду замішувати тісто. Перекладаю тісто на поверхню, буде так зручніше вимісити тісто. І ще трошки додам борошна.
І додаю останній інгредієнт, це м'яке вершкове масло. І дуже добре будемо вмішувати його, це масло. Таким чином вершкове масло ми вмішуємо в тісто хвилин 5. Спочатку буде важко, тісто буде слоїтися, але зараз воно тісто вмішується, потрохи прилипає до рук, але саме тісто не залишається на руках. Бачите? Ось таке тісто. Але я ще вмішую його. Тісто залишаю на годину при кімнатній температурі. Вже годинка пройшла, тісто піднялося, пухке, ароматне, і будемо починати працювати з ним. Поверхню притрусила борошном і взяла половину тіста. Зверху також трошки притрушу борошном, зовсім трошки. Тісто розкатала десь товщиною 0,5-0,8 см. Тепер дивіться, у мене ось така готова макова начинка. Тут вона відкривається. І я буду нею користуватися зараз. Така досить густенька вона. Треба потрошку, потрошку, нікуди не поспішаючи, наносити начинку на тісто. Мак рівномірно я розподілила. У мене повністю пішла банка маку. Ось ту, яку я вам показувала. Не банку, а коробка. І будемо тепер потихеньку свертати в рулетик. І з'єднуємо ось цей шовчик.
Я переділю навпіл, щоб було зручно мені працювати. Дивіться. Ось така серединка виходить. Гарнюнька. І тепер буду різати на булочки. З такого розміру приблизно. З половини тіста вийшла у мене така кількість булочок із маком. А тепер я залишаю їх при кімнатній температурі на 30 хвилин. Вони піднімуться, і ми смажимо тоді їх яйцем і поставимо в духовку. Друзі, ось така смакота, булочки з маком в мене вийшли. Тісто неймовірно м'яке, пухке. Я вам трошки пізніше покажу зараз обов'язково. Зараз буду закладати другу партію, але з другої партії тіста я зробила типу таких булочок, але просто цукор з корицею. Тісто просто неймовірне. Булочка повна начинки, дивіться. Просто вся з начинкою, з маком. Ось така булочка. І ось таку булочку, але ще гаряченька така. Прямо ж паше. Бачите? Ну вона гаряча. Тісто пухке, м'яке та неймовірне. Друзі, всім бажаю гарного дня. А з вас, будь ласочка, обов'язково підписка та пролайкуйте відео. Всім пока-пока!